Осідлати ролера для Анастасії, щоб привітатися. Із Миргорода до Полтави жінка приїхала без свого залізного друга, тому випробовує лтавівського.
Весь час, як немає снігу, я на велосипеді. І на огород, і з огорода, і по городу, і скрізь я на велосипеді їжджу.
Життєві резони Анастасії Йосипівни невичерпні. Пального в її завзятті вистачає, аби складати здорову спортивну конкуренцію навіть онукам.
Я катаюсь на лижеролерах, підготовка до зими, на обичних роликах катаюся. Ми з внучкою на пару.
А то вам внучка дає ролики?
<laughs> Ні, я їй даю.
Із такими настроями нехитра справа рвонути хоч би й в гори. І роки дають таку можливість. Всього-навсього 77, жартує жінка. До речі, свій 70-річний ювілей вона відсвяткувала на Ельбрусі, а 75-річний – на горі Казбек. Цьогоріч засніженим сюрпризом зустріла спортсменку весняна Говерла. Отож, із добрячим багажем вражень Анастасія Йосипівна прямісінько із вершини на Лтаву.
Мете, сніг, а в цьому році ще й сильний мороз був. І стартувало 400 чоловік, от, 400 спортсменів або учасників, але далеко не всі дійшли, верталися, тому що, перше, непідготовлена одежа була, мерзли руки і ноги. По-друге, дуже багато снігу. Страховка була 400 метрів на Малу Говерлу і 200 метрів на Велику Говерлу. Ну, буквально там тільки снімки зробили і зразу вниз.
У здоровому тілі здоровий дух. Анастасія знає, як у 77 відчувати себе на 17.
Здорова людина, вона енергійна, вона може допомогти, вона може посоветувати. Я не кажу, щоб усі йшли в гори, або всі бігали, або всі плавали. Тобто кожен должен займатися в міру, як говориться, собою.
Ваша міра ось така, <laughs> безмежна.
Так, у мене є бажання ще й на Кавказ сходити, пік Гурамішвілі.
Спортивний туризм – її стихія. Щоб завжди бути у чудовій фізичній формі, Анастасія Йосипівна тренується не менше 5 днів на тиждень. А відтак пішохідні, велосипедні та водні дистанції долає з пристрастю.
Перше не перше, головне так, стартував і фініширував. Я пробіжала 11 разів по 100 кілометрів уже.
У 96-му году була абсолютною побідительницею в Одесі. Кроме того, кожен місяць у мене один пробіг.
Займайтеся спортом у будь-якому віці. Він формує культуру оптимізму і бадьорості.
Жуків потравила і в гори.